Доброго дня. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Джинма двісті сорок чотири. Тракторець у нас на вузькій резині. Рік випуску такого тракторця дві тисячі двадцять третій. Трактор іде з ходозменшувачем, має чотири передачі назад, шістнадцять вперед. Двохдискове зчеплення. Вал відбору потужності також двохскоросний. Ось такому у нас новому капоті. Два роки гарантії, безкоштовна доставка. Тракторець їде в Любешівський район. Звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівенська, сорок вісім.